З'явився ангел у сні Йосифові і мовив: бери дитятко його матір і втікай до Єгипту. Пізніше візьми дитятко і матір і вертайся в ізраїльську землю. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Часто діється з нами, якщо ми відчули близькість Бога, якщо Він дозволив нам торкнутися краю Його риз, якщо Він дарував нам будь-яку ласку, і ми зрозуміли, що це згори, ми за всяку ціну стараємося пірнути у вир Бога і всього того, що Боже. Пригадуєте, коли Христос оздоровляв прокажених? Вони стояли здалека і просили оздоровлю, очищення. Не приблизилися до Христа, бо розуміли, що не можуть. Бо ізраїльський закон забороняв мати стосунок, близькість з здоровими людьми, бо проказа була заразною. Тому стояли здалеку, і він оздоровив їх здалеку і казав піти показатися священникам, які мали констатувати, що вони вже здорові, тобто чисті. Дуже часто так з нами не є. Ми хочемо зразу за всяку ціну очищені, чи то Словом Божим, чи то у святій сповіді, пірнути у вир духовного життя і заводити там свої порядки, які розуміємо. Ми дуже часто не витримуємо того дистансу, тої покори, спокою, рівноваги, щоб якось адаптуватися у це духовне життя помалу, потроху. Сьогодні такий надзвичайний день. Надзвичайний день пам'яті і прослави Пресвятої Родини.
Зазвичай голова цієї родини, що часами є чоловік, мужчина, він бере на себе обов'язки, відповідальність, демонструє силу, знання, вміння, розум. Все йому підвладне, все він може. Дивіться, як поступає праведний Йосиф. Настільки чулий на голос Бога, який промовляє просто через ангела у сні. Він не дискутує, що Єгипет – це земля неволі, що там свого часу історично Ізраїль вибрався з тої неволі через Червоне море, через страшні зусилля. Він не робить дискусії у своєму власному сумлінні. Сказав йому ангел: встань, візьми дитя і матір і втікай, бо чигають на життя дитятка. Він розумів своє особливе післанництво бути опікуном. І, очевидно, він не був зразу таким. Людина, котру вибрав Бог на опікуна Пресвятої Родини, зокрема Христа Спасителя, мусила ціле життя формуватися на таку ось особистість, на таку скромність, таку вишуканість у стосунках до Бога і до тої, яку опікував, до Марії і прибраного сина. Це не однодневно він став покликаний і зробився таким. Мабуть, Бог його формував впродовж його цілого життя. Кажуть, що Йосиф був старенький. Натомість читаємо в апокрифах і якійсь ще літературі, що це був чоловік, якому було далеко за сорок. Але тоді це був вже вік поважний. І цей поважний чоловік мав особливе завдання, до якого ставився дуже відповідально.
Марія, Мати Божа, та, котрою опікується Йосиф, та, котра породила Христа, та, котра у історії спасіння має особливу роль, бо від її так ангелові Гавриїлові залежало спасення світу. Бо від її позиції, що буде матір'ю того, кого розпнуть, що буде товаришувати йому аж до Голгофи, аж до смерті, залежало багато. Вона вихована з трьох років у Єрусалимській святині. Тому ми так обережно, з таким великим пієтетом і святістю ставимося до її особи, пресвяту, пречисту і преблагословенну. Властиво, на іконах ці три зірки означають оце потрійне пресвяту, пречисту і преблагословенну. Ми так в думках, в молитвах, в розмовах оберігаємо її чистоту, її святість. Ми з таким самим пієтетом відносимося до тої родини, яку називаємо сьогодні Пресвятою, бо серед них росте, виховується для спасення світу через розп'яття на хресті наш Бог і Спаситель. Сьогодні дитятко, мале дитятко Ісус Христос. Пресвята родина – це знак нам на наслідування. Пресвята родина – це та родина, з якої маємо сьогодні, вдивляючись в її життя, брати приклад до себе. Родина, яка сьогодні загрожена дуже в особливий спосіб. Родина, яка сьогодні втрачає цінності, особливо вічні цінності. Родина, на яку покладається і сьогодні це велике діло спасення світу, бо у ній приходить нове життя. І наскільки це життя буде наповнене Богом і всіми тими глибокими Дарами Божими, отим божеством, настільки спасення світу матиме свою роль в подальших віках. Ми кажемо, що Бог прийшов у світ як світло, але Бог послав усіх нас у цей світ як світло, мовивши: ви є світлом для світу, тож нехай світять ваші добрі діла на землі, щоб, бачивши їх, прославляли Отця вашого, що на небі. Чи справді усвідомлюємо свою роль, свою роль в родині, свою роль в Україні, в церкві, в спасенні світу? Ми так дуже часто собі махаємо на себе рукою. Ну, від нас небагато залежить. Але хто казав, що від нас небагато залежить? Хто казав, що нашу родину Бог не може вибрати на великі діла, які змінять історію цього світу? Ніхто. Бо Богові все підвладно. Лише щоб ми жили Богом і по-Божому. Справді, сьогодні не шануються люди, які скромні, високої культури, котрі зберігають свою гідність, яку борються щоденно за гідність, які тихі і непомітні. Бо сьогодні серед нас на першому місці стають крикливі, вередливі, Бог простить і брехливі. І це норма, на жаль. Але так не є по-Божому і в Бозі. Святкуємо праздник Пресвятої Родини, Собор Пресвятої Богородиці, тобто усі праздники Богородичні сьогодні зливаються в тому дні, тому називається це собор. І вшановуємо її обручника Йосифа в обителі отців Василіян. Якщо справді достойний, гідний батько, який може виховати достойно дітей, є тихий, скромний, інтелігентний, культурний, то Бог кличе не до галасливих справ монашества.
Вони закриваються у своїх келіях, час від часу виходять, щоб послужити Божому народові, а так борються, тяжко борються з собою, за Бога в серці, за те, щоб світло, яке запалив Христос, не згасло, горіло, не тліло. І у цих чеснотах монаших, тихого, негаласливого, некрикливого, незрадливого життя творять Пресвяту родину, але між собою, між братами, отцями і вірними, які тягнуться до них, котрі їм вірять, що їм теж з'являється ангел і пророкує дороги, якими вони йдуть, і ми можемо йти за ними для власного і загального спасіння. З'явився ангел у вісні Йосифові і мовив. Сьогодні у світлі того празника згадаймо собі, коли нам снився ангел. Кажуть, дітям сняться ангели, вони сміються, немовлята. Але і дорослим сниться щось добре, позитивне і Боже. І це справді може бути від Бога. З одної сторони, ми так дуже боїмося снів, бо це, ну, це так не, не, несерйозно, не можна сприймати це дуже відповідально. Але виявляється, і бачимо з сьогоднішнього читання від апостола Матея, що сон для Йосифа був таким законодавчим. Тому не ігноруємо нічого з того, що приходить до нас від Божественного, від Бога, що стукає у наше серце добром, щоб ми відгукнулися на нього і спішили на ті дороги, шукаючи спасіння власного і тих, кого нам Бог повірив. Дай нам, Боже, таких праведних, тихих і скромних, але відповідальних думок у житті. Вітаю всіх з Рождеством Христовим. Христос рождається.